Голова Тростянецької громади Юрій Бова провів щомісячну зустріч із представниками місцевих медіа, під час якої обговорили нагальні питання життя та розвитку громади. Одним із перших питань, яке цікавило журналістів, чи були мешканці Тростянецької громади серед постраждалих від російського удару іскандерами у Сумах тринадцятого квітня.
Те, що трапилося в Сумах, це, звісно, жахлива трагедія для всієї України, для Сумщини. Дві ракети, які були випущені в недільний день, якраз в той час, коли люди йдуть до церкви, коли люди йдуть з базару. Пострадали людей багато в тому тролейбусі, який їхав повз. І за моєю інформацією, яка сьогодні у нас є, немає тростянчан. Ну, нам не надходила інформація про жодного з тростянчан, які знаходяться там в лікарні серед тих людей, які сьогодні біля ста осіб, які були травмованих. Наскільки мені відомо, і те, що заявила обласна адміністрація публічно, багато міжнародних фондів, різних партнерських програм, бюджет Сум сьогодні займається наданням допомоги тим постраждалим людям. Поки що листів до громад, що нам треба щось допомогти і так далі, не було. Я думаю, що у Сум достатньо є механізмів і фінансових ресурсів для того, щоб цю проблему вирішити, яка сьогодні склалася з жителями тих будинків, які постраждали. Там більше постраждала адмінбудівлі, СумДУ, бібліотека, цей навчальний корпус, як він називається, банківської академії бившої і так далі. Тобто більше громадські будівлі. Але я думаю, що Суми справляться. Якщо треба буде від нас якась допомога, звісно, ми її можемо оказати, або готові прийняти навіть людей, які до нас, ну, їдуть постійно. Нас дуже багато приїжджає зараз з прикордонної території. Ми всіх розселяємо, де тільки можемо, в сільській місцевості, в місті, у центрі наших внутрішньопереміщених осіб, ну, які в нас сьогодні готові приймати цих людей.
За словами голови громади, попри заяви росіян про нібито ураження військових, ціллю ворога були і цивільні люди.
Росія прикривається, що там якісь там типа військові, там і те, і се. Ну, слухайте, по військовим, які не на вулиці марширують там і так далі, касетними якимись снарядами не б'ють, які взриваються в воздухі і потім осколками б'ють населення, розумієте? Тобто це була свідома атака по цивільному населенню для того, щоб якраз якомога більше цивільного населення уразити. Але це ще раз показує ситуацію наступну, що коли є повітряна тривога і ракетна небезпека, то краще перебувати десь в будівлях, як мінімум, як мінімум, якщо не в підвальному приміщенні, то хоча б десь в коридорах за двома-трьома стінами і бажано не на верхньому поверсі будь-якої там будівлі. Бо росіяни, бачите, по тому самому університету, по будівлі конгрес-центру і так далі. Тобто ті враження, там, там повинна була бути дитяча вистава через годину.
І ми розуміємо, що би трапилося, якщо б ця ракета прилетіла через годину.
На думку Юрія Бови, постійні довготривалі тривоги – одна з головних причин, чому мешканці все частіше не звертають увагу на безпекову ситуацію.
На Сумщині через кожну годину гудить там тривога, буває там по півдня вона є, да, і люди звикають, просто треба жити, треба працювати, треба там десь якийсь магазин, треба пересуватись на транспорті. Люди починають менше ігнорувати і реагувати на ці всі сигнали повітряної тривоги. Можливо, є, ну я би, можливо, робив би трошки по-іншому з боку військових, розділяючи тривогу на там надзвичайна тривога і тривога. Да? Тобто, тому що коли надзвичайна тривога, це ракетна. І, і, і військові це бачать. Ну, я знаю, да, нам як там Д Ф Т Г приходять певні повідомлення, коли ракетна небезпека, а коли шахедна якась там, або, наприклад, тривога, але літає розвід, розвідчик, там, ну, лі, лі, якийсь літачок, який не кине бомбу. І це тривога, але для розуміння того, що це, скажімо так, ну, загрози життю, здоров'ю реальної немає. З іншого боку, коли ми бачимо пуск калібрів там, чи пуск якихось ракет з, там, з якогось там Каспійського моря, чи там, з якоїсь там точки. І це є. Серед військових ця інформація йде. Пуск ракет. Тоді це должно гудіти по всім там якимось іншим сигналам, можливо, тут на Сумщині, бо терміну на, на реагування в нас дуже мало. Часу на реагування людей є там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. І це реально небезпечно. Куди летить та чи інша ракета, невідомо. І якщо під, під Києвом її можуть збити засоби П В О, яких достатньо багато, то на Сумщині, як ми бачимо ситуацію з неділею, збивати дуже швидко можливо і нічим. От. І в цій ситуації, в цій ситуації, коли надзвичайна ракетна атака і військові підрозділи навіть бачать, в який напрямок летить ця ракета, то в тому місці повинні орать, кричать всі гучномовці, все, що можна, і, і, і пожарна, ну, Д С Н С в тому числі їздить. Пам'ятаєте, чи періодично їздить машина, увага, увага, підвищена небезпека. І тут я повторю ще раз, можливо, військовому керівництву разом з нашим керівництвом області треба впроваджувати різні ступені небезпеки. Як зробили, наприклад, в Харківській області. Там, наприклад, якщо вони бачать, що там якісь бойові дії біля Волчанська відбуваються, вони не вмикають в Харкові тривогу, тому що вони не впливають на життя Харкова. І дітей не гонять бігом з уроків в підвали чи в дитячому садочку, і не сидять вони весь день в підвальному приміщенні, тому що воно не несе. Хоча це Волчанськ, це Харківська область. Хоча там літають, якийсь вертольот там літає. Але може ли вертольот, наприклад, який літаючий, там російський вертольот, літаючий там в напрямку Шостки, ну десь там вище, да, від нас, чи може він з там Ахтирки, чи Ромнам, чи Липовій Долині, чи Недригайлову шкоди завдати? Ні, не може. І оця історія, коли гудить постійно днями, Просто привчила людей вже ігнорувати, на жаль, ці засоби тривоги. А якби тривога звучала там от реально по ракетній небезпеці, і це люди розуміли, що це ракетна небезпека, іменно ракетна небезпека, що це дуже серйозно. Бо ми бачили, що таке ракетна небезпека в Буймері, да, коли прилетіла. Ми бачили, що таке ракетна небезпека возле лікарні, коли взірвалася. Це і бачили в Сумах. Та сама, бо це ударна хвиля мінімум на там, квартал, мінімум розбиті всі вікна, вилітають з форточки стекла, і стеклами можна поранити очі, обличчя, діти, і навіть те вікно, яке вилітає, може поранити людину і так далі. Тому людина повинна подивитися, ага, я знаходжусь зараз де, якщо ракетна, справа в мене є вікно, слева є вікно, я лучше йду, щоб якщо навіть вилетить вікно, і стекло, і все від вікон дітей подальше прибрали. Бо дуже часто в нас же, як у кожному квартирі, стол стоїть письмовий де? Біля вікна. І дитина сидить і онлайн навчається з педагогами, правильно? В неї вона не в підвалі, вона навчає, навчається онлайн, прямо перед вікном. Дитину в цій ситуації треба кожній родині і за того стола прибрати, і лучше сісти в коридорі, погратися там чи десь, де є ще дополнительна стінка. Чи піти там у ванні і попускати кораблики, я условно. Поки ця ракетна небезпека пройде. Дивимося. І, тобто, мені здається, Україні треба вирабатувати більші такі об'єктивні ступені е, реагування на ці всі загрози, і тоді люди будуть, ну, скажімо так, більш захищені.
Під час зустрічі з медійниками Юрій Бова також розповів про ситуацію з пологовим відділенням Тростянецької лікарні, функціонування центрів для В П О, а також роз'яснив питання щодо безкоштовного проїзду в комунальному транспорті та відновлювально-ремонтні роботи у Тростянці. Більш детально про кожну із тем дивіться в ефірі телеканалу Т В Т.